Всім привіт! Сьогодні веду блог я. <laughs> Сьогодні починаємо садити розсаду. Може, ще трохи рановато, але у мене холодно і вона дуже довго росте, то сьогодні я висаджую перець і баклажани. Хотіла вам показати, як я це все роблю. Вже трохи висадила і зараз вам покажу, який ґрунт і що до чого. От підготувала воду, я поливаю з обризкувача, тому що я боюся багато вляти і щоб не стояла вода, бо в мене в ринках дирок немає. Тому що я ставлю їх на підвіконник, і я дирок не роблю. Отут, от таке у нас.
Друзі, привіт! Тепер я підсоединюся. А во, це що в тебе таке?
Це я наламала, як воно, пінопласта, і сюди додала конячого перегною, щоб тримало тепло воно в коріння, щоб було тепло. Чому даваю пінопласт? Бо в мене немає знизу дирочок, бачите, дирок немає. І щоб тут тримало воно воду, от коли я буду ляти, щоб не було, не загнивало коріння. А перегній він буде давати тепло.
А ти колись керамзит кидала, да?
Да, ну вони тяжкі ринки робляться. Я її цей била, як він, кирпіч товкла теж дуже, і він холодний, він тримає холод.
А цим вже пару років вже пользуюся, років 2-3, наверное.
Так, зробила отакий ґрунт. Це половина лісового тут, а половина отакого магазинного субстракту. Він такий чорний, бачите? Отакий. Ну, він дуже тримає влагу, мені, то я хочу, бо перець дуже любить рихлу землю. Трошки тут піску, трошки конячого перегною, бачите, от попадається.
Ні, земля прикольна, ага.
Земля отака хорошенька.
Блін, на лимончики би мені таку. Даш мені трохи?
Ні, <laughs> не дам.
<laughs>
От, і зараз я от засипаю отак. Засипаю. От. Засипала і трошечки впресовую, щоб не дуже була рихла. Отак. Но я не насипаю до верха. Бачите, у мене як тут не досипано, тому що тут має ще трохи земля бути. І потім, коли вже перчик має 2-3 листочка, я його не пікірую. Він в мене так і в цих ринках росте. Просто підсипаю землі, углубляю коріння. О, тако. Все.
Блін, земля класна в тебе.
Спресую.
Я таку не роблю на лимон, як ти на розсаду.
Ну, розсада вона більш вибаглива,
Ніжніша, да?
ніжніша. Помідори я саджу вже у березні місяці, теж дуже багато різних сортів. Я вам снімлю, теж покажу. От в мене є перець, богатир, француз і оцей чотирьохкамерний полишався. У мене, кстати, дуже багато його залишилося.
Може, хтось буде замовляти лімончики, можу комусь подарувати. І так само оцього теж.
Ого, яка ти щира.
О. Ну, я на другий рік, я не люблю перець той самий на другий рік садити.
Я не такий, я жадніший.
<laughs> Ну. Во, бачите? Тепер беру водичку і її зливаю. Тут марганцовка.
Та не відкручуй нічого.
Може, ні, то що? Ні.
Зараз воздух знову накачу.
Ну, так це що великий балон.
А ну покажи, я теж хочу, який ти. Ну, такий раствор темнуватий, да.
Можна було ще вляти, в мене є епін або вимпел, або замочувати насіння. Ну таке насіння не замочується, тому що воно оброблене. Того я його висаджую раніше, бо воно сухе і воно буде довго сходити. Я його заберу до хати, де буде дуже тепло, накрию клійонкою зверху, зроблю такий парничок. О. Зажала кнопку, зажала. От, поливаю. Так прям мокренько роблю його. Ну, щоб теж не переляти, щоб вам вода не стояла.
Болото не було, може хватить?
Да, не... Ні, воно зараз впітає. Там донизу ж є трохи землі. О. Сьогодні я читала в календарі, що можна якраз хороший день для посадки. Настав молодий місяць. Можна висаджувати.
А ще коли ти казала, якийсь є благоприятний день?
Коли аж 7 лютого починається на перець можна висаджувати. Але мені трохи вже буде пізновато, тому я висаджую. Може, ще в лютому щось висаджу, ну, поки так. Так, тут ми будемо висаджувати баклажанчики. Вон ось такі баклажанчики.
Ага.
Алмаз. Отаку Софію. Це я посипала, у мене було кілька пачок, я все собі сипала в одну. І оце дуже класні, це голландський епік. Вони прям великі такі заростають. Зараз ще ми їх.
Таке ніби рекламу робимо, чуєш, ніби нам заплатити <laughs> мають. Ні, ну цікаво, щоб людям взяли і щоб в них теж родило.
Ні, це не. Може, хтось іначе робить, може хтось комусь.
Да, підскажіть, якщо ви.
Да, може, бо в мене я з перцем трохи не дружу з баклажанами. Вони в мене тяжковато ростуть. Помідори дуже гарні. Помідори завжди свої садимо, і закриваємо, і квасимо, і так.
У нас просто погода вже трошки змінялася, жара літом постійно. Колись помідори не росли.
Баклажанів не було, перцю особо не було.
Да, ближче до західної ми живемо, то.
Туди Херсон, туди більшість. Все.
А зараз вже тут росте гарно.
О, от тут в мене є.
Це що таке, баклажан?
Да, от таке насіння.
Блін, такі якісь маленькі.
Ну, баклажани взагалі маленькі. Ще пару лишилося. І отак я його не пікірую. Хоча
Покажи, як це.
перець любить пікіруватися дуже.
Ага.
Ой, не пікіруватися, вибачаюся. Він не любить пікіруватися, він любить окремо садитися в стаканчики. Але це дуже багато місця займає, бо я саджу дуже багато.
А баклажан теж рідко також садиться.
Да, да. Я його навіть по тому є такі случаї, що я котрий гірший, я його вириваю. Лишаю тільки гарні баклажани. Десь котеня в нас риє. У нас котик здох. І
Да, той котик, що ми вам не раз його показували, здох.
да, печінка, 2 роки, я не знаю. І все таке їв добреньке. І лікувала, і колола, і нічого не помогло. І вже взяли другого, бо діти дуже плачуть за котиком. А воно таке вредне. Опустили в теплицю і десь вже шибається.
Ні, ну добре, що хоч не ходить по большому і по маленькому.
Ні, він зразу пішов у пісочок. Він тут і живе в теплиці, ну тільки в цьому. Ой, Боже, як воно?
В котельні.
Котельня. О.
Так, що це там? Ага, дивись, як ти рідко їх садиш.
Так, це один сорт ми посадили. І зараз обов'язково сажу цей, а тим же досажу, скільки буде.
А ти потім що напишеш на ринці?
Да, я потім собі позапихаю.
От тут маркером. А
Да, да. Тут їх мало, тут 15 штучок всього-навсього, бачите? Ну, воно того стоїть, щоб його посадити.
це голландський що?
Да. Я баклажана брала мало, бо я ж кажу, що баклажан... Перець я потім висаджую в ґрунт по 2 штучки разом. Роблю такий великий корч, тому я сажу його багато. О, бачите, який я його з цієї сторони, щоб я бачила, відділю його один від одного. О, тако ріденько його прям. Ось така у нас сьогодні. Ой, назбирала. Висадка буде. Може, ще рановато трохи, але в мене воно росте довго. Тому,
Жінка розсадою займається сьогодні, а я посилкою.
да.
Трохи маємо кожен свою роботу.
Да, бо завтра можна було трошки пізніше садити, але в дитини день народження, то не буде як. Тому рішила сьогодні скоріше посадити, бо далі вже будуть іменини. Вона вже не може їх дочекатися.
А це що, третій сорт?
Да, це я сажу алмаз. Він такий довгенький, хороший на закрутку, тоненький і довгенький. Я його, кстати, постійно сажу. Він непоганий сорт. Ну, бачите, баклажанчики у мене підуть всі, напевне. А перець залишиться. Тому, якщо комусь потрібно, я можу поділитися, тому що перець він, ну як,
Не стоїть довго.
Да. Він, да, краще його садити кожен рік свіженьке, бо він може не зійти.
Насіння саме не стоїть. А помідора?
Перець. Помидора сходив любий, він може пару років стояти і нічого не буде.
Так, я
Огірок так само.
пробіжуся по своїх лимонах. Тебе що там ще? Процедура?
Все, ще зараз тільки покажу, як його закласти.
А, покажеш, як закласти, да?
Да.
Так, дивіться, я вам теж хочу показати, що я тут таке наробив. А це в мене є клементинка. От я її отако на розтяжки поставив. Зверху пускає багато молоденьких. І от я повністю мотузочками. Але дивіться, яка штучка случилася, а? Одна гілочка вламалася. Це вже треба днів 5-6 тиждень, наверно, воно на розтяжці. І сьогодні я аж побачив, що вона одна вламалася. Залишилося 4. Ну нічого. І ще й з тої сторони вона була. Було б гарно. Отаке буває. От теж це каламандін. На розтяжки поставив і все, його хочу, щоб він був гарний. А от теж треба поставити його на розтяжки. От дивіться. Йде доверху три гілочки. Якщо їх в сторону розтягнути, да гарно. А ми вчора зривали голландську. Дуже багато накидав Павловський. Ми так їмо ті крупноплодні. А от Павловські достигли вже на землі лежати.
Так, все, я засипаю.
Лаймкват. Ще класний, блін. Що у тебе, Райшка?
Все, бачите, засипала. Бачите, він не до самого верха, трошки лишила, потім буду ще підсипати землю, коли посходять. І отак підсипаю зверху 2 сантиметри десь приблизно я насипаю. Сантиметр 2, як де. О, так. Де є гулечка, таке зроблю. О. Того року садила з чорнозьомом, то для нього трошки важка земля, не підходило. Краще брати отаку рихлу землю. О. Все. Тоді беру от, змочую зверху.
Отак. Тоже не ляю, бо забивається, а під цим розприскувачем воно ніби легенько так воно його все робить. Ляю, ляю, щоб промочилося воно. Отако. І в мене є отакі.
Колись розсаду постійно батьки купляли. А це вже багато років Раєчка сама займається і розсада отлично.
Дуже подобається. Люблю свою, а ще
А я, бачите, до розсади я недалекий.
люблю, щоб кожний раз були якісь сорти нові, модні. Капусти цього року багато набрали, бо квасили цілу зиму. Буду теж садити. Коротше, все садимо. От тако. Це ми зараз замотаємо скотчем.
Що, поставимо в котельню? В котельні тепло.
І отаке воно має в мене бути. Зараз я ці теж зроблю. Так що садіть. Напишіть, може, я щось неправильно роблю. Я така хазяйка молода, може, щось не знаю.
Може рано. <laughs>
Може, ще рано, може, не пора, але я того року посадила десь цю пору, і вона в мене отака єлі була.
Перець.
Перець. Ну, висадила його в ґрунт, він так гарно пішов, зразу такі корчаки зробилися. Бо він не любить пікіруватися. Але я не маю часу, коли з ним стаканчики ті гратися. Так що садіть і вирощуйте.
Все, до зустрічі.
До зустрічі!